Добрий день! Пропоную розглянути, як створити посилання на Meet-конференцію прямо з Google класу. І так, щоб це посилання учні так само бачили у своєму Google класі і могли просто підключитися, натиснувши на це посилання. Вам потім буде достатньо просто писати, наприклад, або оголошення, що, або писати у розклад, що конференція починається у певний день, у певну годину. І все. Учень заходить у Google Class і натискає на посилання у Google класі. Отже, створюємо це посилання. Заходимо у клас, знаходимо посилання Meet, створити посилання Meet, створити посилання Meet. Ось воно з'явилося. І обов'язково ось цей слайдер треба пересунути праворуч, включити його, щоб студенти або у нас учні бачили це посилання. Зберегти. Ось це посилання вже є. Воно так само буде відображатися на оцій шапці класу і в наших учнів. Вони зможуть підключатися, просто натиснувши це посилання. І тоді ми позбавляємо себе необхідності робити розсилку з посиланням на конференцію або, наприклад, Zoom-конференцію. Краще, як на мене, робити Meet-конференцію, тому що ми спрощуємо, спрощуємо собі життя, створили один раз посилання у класі і можемо використовувати його постійно. Так само і учні. Нам достатньо буде у самих завданнях десь прописати, що, наприклад, певний урок починається з Meet-конференції. Певний урок починається з Meet-конференції о такій-то, такій-то годині. Бажаю нам успіху у роботі, легких уроків і насолоди від роботи. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. Пока!